У дві тисячі чотирнадцятому році, коли я прийняв країну, армії не було взагалі. Не було грошей, не було системи, не було зброї, вона була розкрадена і розпродана. І от те, що вдалося побудувати за п'ять років президентства, це і абсолютно новітні зразки оборонно-промислового комплексу, які виробляють нашу українську зброю. І це і ракети, і Нептуни, крилаті ракети, і Вільхи, і системи ер ес зе ве, і протитанкові стугни, і сучасні засоби електроніки, і засоби РЕБу, а перше і засоби пе ве о, протиповітряної оборони. Все це робилося абсолютно більшістю випадків за власний кошт. Бо в країні тоді фізично просто не було грошей. Була по-іншому налагоджена система підготовки, система мотивації, все від однострою до забезпечення.